Вітаю вас на каналі ПДД Психологічна допомога дітям. Мене звати Наталя, я практичний психолог.
Сьогодні ми з вами поговоримо про психологічну допомогу дітям, які переживають стресогенні події. Чому саме необхідно надавати психологічну допомогу дітям? І як надають першу психологічну допомогу? Коли дитина переживає стрес під час війни, в неї розвиваються хворобливі стани травматичного та посттравматичного стресу, а також невротичні та психологічні розлади. Задля запобігання цих проблем практичний психолог працює із дітками з різними ступенями включності в травматичні події. Проводяться як профілактичні, так і індивідуально зорієнтовані заходи. Дітям, які пережили гостру фазу стресу, надають першу психологічну допомогу. Її можна надавати як і самим практичним психологам, так і батькам, рідним, волонтерам тощо. Але не всі діти, які перебувають у стресовому стані, потребують першої психологічної допомоги. У деяких із них достатньо ресурсів для самостійного виходу з такого стану. Вони мають адаптивний досвід, що дає їм змогу утримувати емоційну рівновагу. Основне для дитини, яка перебуває в такому стресовому стані, присутність поряд дорослого, урівноваженого, спокійного, батьків, педагогів тощо. Із дітьми, які перебувають у стані посттравматичного стресу, необхідно проводити відновлювальну роботу, відповідно вже практичним психологом та іншими спеціалістами. Головним ключем вирішення цієї проблеми є створення відчуття безпеки, передбачуваності. Як же надавати першу психологічну допомогу? Цілеспрямована діяльність людини блокується під впливом гострої стадії стресу. І як наслідок людина стає дуже сприйнятливою до мінімальної допомоги. Ефективною в такому разі є будь-яка підтримка дорослого. Дотримуючись простих правил першої психологічної допомоги, ми можемо досягти успіху.
Таких правила лише 4. Це оцінити психологічний та фізичний стан, знайти підхід, підібрати слова, привести приклади проблемних ситуацій, які закінчуються добре для дитини, зрозуміти основні потреби, що саме необхідно дитині, направити туди, де можна отримати практичну допомогу. Тобто 4 правила: оцінити, знайти, зрозуміти, направити. А зараз ми більш детально розберемо на уявному прикладі, як саме надається ця допомога. Моделюємо ситуацію. Дитина прибула евакуаційним потягом без супроводу батьків з тимчасово окупованої або з території бойових дій. Її зустріли рідні – бабуся, дідусь, дядя, тітонька тощо. Пригадуємо правила. Оцінити, знайти, зрозуміти, направити. І першим тут підпадає оцінити. Звертаємо увагу, чи дитина не поранена, чи в неї присутні або відсутні стани шоку, паніки, тремору, плачу тощо. Існують багато методів впливу на дитину, в яких доцільно використовувати сприйняття – зорове, слухове, тактильне, смакове. Наприклад, заспокоїти дитину можна, звернутися до неї на ім'я, подивившись їй в очі, обнявши її, поговорити з нею, запропонувати щось солоденьке, можливо, солодку м'ятну цукерку. Друге правило – знайти підхід. Пригадайте сумісно прожитий досвід дитини, який закінчився добре. Наприклад, згадай, як ми з тобою боялися у бабусі підійти до домашньої свійської тваринки. Але коли ми дали їй щось поїсти, вона одразу здалася нам не такою страшною. Можна навіть сказати їй: ти справжній маленький герой. Третє правило – зрозуміти, звернути увагу на потребу дитини. Чи хоче вона їсти, пити, зігрітися, одягнутися в щось тепленьке. Звернутися до дитини потрібно. Ми з тобою, там відійдемо до якогось місця, щоб попити. Ми разом, щось зробимо разом для того, щоб надати дитині можливість зігрітися. Ми можемо взяти якусь річ, огорнутися в неї, щоб було тепло, тощо.
І останнє правило – направити. Допомогти зрозуміти дитині, якщо вона хоче їсти, то необхідно підійти. Якщо є потреба у теплому одязі, то необхідно під'їхати або щось інше, або звернутися по допомогу тощо. Це важливо, якщо є випадок, який потребує додаткової допомоги інших спеціалістів, медичної, психологічної, правової допомоги для додаткових зустрічей, передачі даних, діагностики, консультацій, то необхідно обов'язково звернутися по таку допомогу. Необхідно нам пам'ятати, що будь-яка психологічна служба надає допомогу за принципами: захищати безпеку, гідність і права людини, адаптувати свої відповідно до культурних традицій, бути обізнаним щодо способів реагування на надзвичайну ситуацію та, головне, берегти себе. А також кожен психолог дотримується етичних принципів, таких як неупередженість, конфіденційність, повага до рішень клієнта, урахування культурних особливостей тощо. Також фахівець має пам'ятати про такі професійні настанови щодо першої психологічної допомоги: дивитися, слухати, спрямовувати. Що значить дивитися? Спостерігати за станом дітей, умовами їхньої безпеки тощо. Що значить слухати? З'ясовувати потребу, переживання, необхідність підтримки тощо. Що значить спрямовувати? Це значить допомагати, задовільняти основні потреби, емоційно справлятися з ситуацією, контактувати з необхідними службами підтримки. І саме коли дитина відчує безпеку, тоді вона зможе заспокоїтися і тоді вже буде їй набагато легше. Тому я бажаю кожній дитині України, щоб було мирне небо над головою, щоб наша Україна нарешті перемогла. І в нас була квітуча і здорова нація. Слава Україні!
Не забудьте підписатися на мій канал, натиснути дзвіночок і поділитися з друзями. До зустрічі на моєму каналі ПДД.